Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава.
Вашингтон згоден продати Тайваню зброю на понад п'ятсот шістдесят мільйонів доларів, а в яких обсягах продавали зброю острову попередні адміністрації. Китай запустив кілька ракет у бік Тайваню, острів приведено у стан підвищеної готовності. Китайські ракетні випробування пройшли одразу після того, як Пекін відправив у космос найпотужнішу за останні сорок років балістичну ракету. Поділ ринків США та Китаю конгресмени просувають законопроєкт, що обмежує інвестиції Волл-стріт у Китай. Китай вжив низку заходів щодо стимулювання економіки, серед них купівля державних облігацій на суму двадцять вісім мільярдів доларів. Та чи допоможе це підвищити довіру інвесторів?
Президент Байден схвалив виділення Тайваню понад п'ятсот шістдесят мільйонів доларів на підтримання обороноздатності. Але чи змінилися обсяги продажу зброї острову, якщо порівняти з попередніми адміністраціями?
First, zooming in on the most recent aid, this comes after China fired multiple missiles into its western region over the weekend.
Спочатку про нову допомогу. Це сталося після того, як у вихідні на заході Китаю запустили кілька ракет, Тайвань привів армію в стан підвищеної готовності.
The launches put Taiwan on high alert, and the island is keeping a close eye on developments.
На острові уважно стежать за розвитком подій. Повертаючись до питання про допомогу США Тайваню, Тайбей пообіцяв використовувати її для зміцнення свого оборонного потенціалу, але наголосив, що не прагне конфлікту.
Back to U S aid to Taiwan, Taipei pledged to use the aid to bolster its defense capabilities, but emphasized that it's not looking for conflict.
Китайська компартія вважає Тайвань частиною Китаю, хоча ніколи ним не керувала.
The Chinese Communist Party sees Taiwan as part of China, despite never having ruled it.
США не мають офіційних дипломатичних відносин із Тайванем, але продають острову зброю, щоб він міг себе захистити.
The U S doesn't have formal diplomatic relations with Taiwan, but sells weapons to the island so it can defend itself.
Наскільки ж відрізнялися обсяги продажу зброї острову за різних адміністрацій?
So how does each administration's arms sales stack up against each other?
Ось дані п'яти останніх.
Here are some numbers from the five most recent administrations.
Адміністрація Байдена посідає друге місце. За один термін вона виділила озброєння більш ніж на шість мільярдів доларів.
So far, arms sales under President Biden come in at the second lowest, a little over six billion dollars over one term.
Такі дані Американо-Тайванської ділової ради. Колишній президент Трамп схвалив найбільший обсяг продажу зброї острову, сума перевищила вісімнадцять мільярдів доларів.
That's according to data from the U S Taiwan Business Council. Former President Trump approved the most amount of weapons sales to the island, over eighteen billion dollars in just one term.
Найменший обсяг зброї Тайваню продали за адміністрації Клінтона, тоді як за Буша та Обами продажі були аналогічні продажам Байдена за один термін, хоча в середньому трохи вищі.
Arms sales to Taiwan during the Clinton administration was the lowest, while sales under Bush and Obama were similar to Biden's per term, though slightly higher on average.
Втім, у США виникли проблеми з відправленням зброї на Тайвань. Станом на червень цього року острів чекає на постачання на суму понад двадцять мільярдів доларів.
Despite the sales having been approved, the U S is having trouble sending the weapons to Taiwan on time. As of this June, the island is still waiting for over twenty billion dollars worth of weapons to be delivered.
Голова китайської компартії Сі Цзіньпін назвав Тайвань священною територією Китаю, а міністр закордонних справ К Н Р заявив, що Тайвань не вважається незалежною державою і, отже, не має права входити до складу ООН чи пов'язаних із нею організацій. Він також заявив, що Тайвань зрештою повернеться під контроль Китаю і що, цитата, «ніхто не зможе цьому перешкодити». У відповідь уряд острова заявив, що Тайвань – суверенна держава і що тільки уряд Обраний тайванським народом, може представляти Тайвань. Тайвань повідомив, що Китай провів низку запусків ракет на материку, а за кілька днів до цього Пекін здійснив перший із тисяча дев'ятсот вісімдесятого року випробувальний пуск міжконтинентальної балістичної ракети.
According to Taiwan's Defense Ministry, the missiles were fired on Saturday in northwestern China and regions ranging from around twenty-three hundred miles to just twelve hundred miles from Taiwan.
За даними Міністерства оборони Тайваню, ракети запустили в суботу на північному заході Китаю на відстані від трьох тисяч семисот до двох тисяч кілометрів від Тайваню.
The round of launches come after last week when Beijing launched an intercontinental ballistic missile into the Pacific.
Минулого тижня Пекін запустив міжконтинентальну балістичну ракету у бік Тихого океану. Це було перше більш як за сорок років випробування ракети великої дальності, здатної нести ядерний заряд.
It's the first time China set up this kind of long-range nuclear-capable warhead in more than four decades.
Тайвань попередив, що випробування підживлюють нестабільність у регіоні.
Taiwan warned that the test fueled instability in the region.
Минулого тижня Тайвань протягом тридцяти годин зафіксував сімдесят два китайських військових літаки та вісім кораблів.
Also last week, Taiwan detected seventy-two Chinese military aircraft and eight ships near its waters within a thirty-hour time period.
Він також спостерігав за підвищеною військовою активністю ка ен ер поблизу Кореї та Японії, зокрема за кількома навчаннями з бойовою стріляниною.
Taiwan also detected Chinese military activities, including several waves of live-fire drills near Korea and Japan.
Два американські законодавці намагаються обмежити інвестиції в Китай з боку Уолл-стріт. Вони заявили, що Вашингтон чітко усвідомлює загрози від китайської компартії, але тісні економічні зв'язки часто заважають притягнути владу ка ен ер до відповідальності, розповідає Меліна Вайскап.
Lawmakers are pushing legislation to encourage Americans to divest from the Chinese regime.
Законодавці просувають закон, який закликає американців відвернутися від влади ка ен ер.
A heavy lift considering how intertwined the U S and China economies are.
Це важке завдання, враховуючи, наскільки переплетені економіки США та Китаю.
You know, when you think of the challenge we faced with the Soviet Union, our economies were not intertwined nearly to the degree that we are with China.
Можна згадати, які проблеми ми мали з Радянським Союзом, але тоді наші економіки не були так переплетені, як сьогодні з Китаєм. Подивіться на наші ланцюжки постачань.
And so when you look at our supply chain,
Senator Marco Rubio and Congressman John Moolenaar introduced a bill to revoke the lower capital gains tax rate on investments in communist China.
Сенатор Марко Рубіо та конгресмен Джон Муленар подали законопроєкт про скасування більш низької ставки податку на приріст капіталу з інвестицій у ка ен ер.
Senator Rubio wrote of the bill, Wall Street continues to give money to our adversaries and reap rewards from the American tax system.
Сенатор Рубіо написав: Уолл-стріт і далі дає гроші нашим супротивникам і отримує вигоду від американської податкової системи.
Enough is enough.
Досить. Інвестиції в китайські підприємства хочуть оподатковувати за найвищою ставкою.
Investments in Chinese enterprises would instead be taxed at the highest income rate.
Також цього тижня в Палаті представників ухвалили двопартійний законопроєкт, спрямований на припинення порушень торгівельного законодавства США з боку влади ка ен ер.
Additionally, a bipartisan bill to crack down on the regime's violation of U S trade laws advanced in the House earlier this week. The string of legislative action follows weeks of D C policymakers zeroing in on the Chinese Communist Party's efforts to erode American values from the inside out.
А кілька тижнів тому законодавці сфокусувалися на зусиллях ка пе ка щодо руйнування американських цінностей зсередини.
The C C P and other foreign adversaries seek to keep us fighting, Republicans and Democrats fighting with each, with each other, because in that state we are much weaker.
ка пе ка та інші іноземні супротивники прагнуть того, щоб ми й далі ворогували, щоб республіканці та демократи воювали одне з одним, щоб послабити нашу країну.
Цього місяця Палата представників ухвалила низку законопроєктів, покликаних протистояти порушенням прав людини з боку ка пе ка, зменшити її вплив у кампусах і боротися з домінуванням Китаю в електронній комерції.
And the House this month passed a slate of bills to address the C C P's human rights abuses, reduce its influence on college campuses, address China's E V dominance, and sanction C C P officials, among other measures.
Xi's goal is to cover the world in communism.
Мета Сі – занурити весь світ у комунізм. Ми
We, we are the ones who stand
стоїмо у нього на заваді.
In his way.
У Сенаті республіканці представили свою програму протидії Китаю на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Over in the Senate, Republicans unveiled their twenty twenty-five plans to counter China. They include bolstering support for Taiwan while addressing the Chinese regime's economic subversion and abuse of U S diplomats.
У планах посилити підтримку Тайваню, протистояти економічним диверсіям ка пе ка та припинити її зловмисні дії щодо американських дипломатів.
Китай вживає заходів щодо пожвавлення економіки. Центральний банк влив мільярди доларів, щоб стимулювати інвестиції. У понеділок він оголосив про купівлю державних облігацій на суму понад двадцять вісім мільярдів доларів. Раніше банк знизив відсоткові ставки, щоб стимулювати споживання. Агентство Reuters з посиланням на джерела повідомило, що мегаполіси Шанхай і Шеньчжень найближчими тижнями планують зняти головні обмеження на купівлю житла. Китайські фондові ринки відреагували позитивно, показавши найбільший денний приріст з дві тисячі восьмого року. Але чи достатньо цього, щоб підвищити довіру інвесторів та повернути їх до Китаю? Стів Ленс поспілкувався з Річардом Стерном, директором Центру федерального бюджету імені Гровера Германа при фонді «Спадщина».
First thing I'd always say is the only thing that governments can stimulate are their own paperwork and inflation.
Влада може стимулювати лише їхню власну паперову тяганину та інфляцію. Це єдине, що вона може зробити.
That's the only things that they can do. So, you know, what's been happening right now in China, right?
Ви ж знаєте, що відбувається в Китаї. Там соціалістична влада десятиліттями контролювала кожен аспект економіки.
You've had a socialist government that has micromanaged every aspect of the economy for decades, obviously.
Тобто не було ні хороших інвестицій, ні гарних ідей.
But what that has meant is that good investments, good ideas don't happen.
Тому вийшла економіка, яка обертається довкола своєї осі. І кожне інвестиційне рішення, яке стосується не фінансових інвестицій, а будівництва нових заводів, того, які будівлі зводити.
And so you've got an economy that is wrapped around the axle where every investment decision, and I don't mean financial investments, I mean, where do we build new factories, what kind of buildings are built at all, those sorts of decisions are all to the, to the whim of, of the bureaucrats and politicians within the Communist Chinese Party.
Усі ці рішення залежать від забаганок бюрократів та політиків Компартії Китаю. Тож зараз третина китайських підприємств зупинилася, вони нерентабельні, не роблять нічого корисного для китайського населення. Китайська влада друкує гроші, намагаючись накачати ними економіку, сподіваючись, що це щось дасть.
They don't produce things of use to the Chinese population. So the Chinese government is, is printing money, trying to pump it into the economy, hoping that will do something.
Насправді їй треба скасувати регулювання і дозволити приватному сектору робити те, що в нього виходить найкраще.
What they really need to do is deregulate and let the private sector do what they do best.
It's extremely concerning uh, to me knowing that Wall Street has been headfirst into Beijing for the past two decades at least.
Дуже тривожно. Я знаю, що Уолл-стріт з головою пішла в Пекін принаймні в останні два десятиліття. І наскільки я розумію, багато американських пенсійних грошей інвестували в китайську економіку.
And from what I understand, there's still a lot of American pension plans invested in the Chinese economy.
Чи можете розповісти трохи про це?
Talk to our viewers that may have their money there.
Absolutely. So, you know, part of what's going on here is that one of the most important things about any economy is stability, is that you can guarantee what's gonna happen, that you can trust the actors that are involved.
Розумієте, певною мірою річ у тому, що одна з найважливіших характеристик будь-якої економіки – це стабільність, гарантії, довіра. А коли маєш справу з китайською компартією, просто не можеш на це розраховувати.
And when you're dealing with the Chinese Communist Party, you just can't guarantee that.
Її неможливо довіряти.
You can't trust that.
На жаль, багато американських пенсійних фондів інвестували в Китай важко зароблені заощадження американських робітників.
And you're absolutely right. Unfortunately, a lot of American pensions have taken the hard-earned savings of American workers and dumped it into investments in China to strengthen the Chinese military.
Це не лише стимулює порушення прав людини, це також означає, що американські заощадження вкладають у збиткові підприємства, що залежать від субсидій китайської влади й обмежені її правилами.
But it's also meant that these American savings are in businesses that are increasingly unprofitable, that are reliant on Chinese government subsidies, that are at the whim of all of the regulations and the problems that are going on there.
Це може мати катастрофічні наслідки у майбутньому.
And so this could have disastrous impacts going forward.